Всім привіт, друзі! Давайте зробимо сьогодні огляд моїх балконних квіточок. Почнемо от з такої гарної красуні. Подивіться, яка яскрава, вже майже заповнила горщик. От так виглядає колібрахо. Дуже красива, яскрава. Поруч моя чорна красива пітунія. Пам'ятаєте, нещодавно я її придбала, обрізала. Вона вже гарно так наростила. Дивіться, який набитий став кущ. Вже хочу, щоб вона, знаєте, так свісала тут так гарно в горщику. Ну, гарна квітка, чорна. Бачите, така як переливається на чуть-чуть. Ну, дуже гарна, мені подобається. Як вам, не знаю, мені така дуже подобається. Вона в мене поєднана з пеларгонією і геранью. От в одному горщику така красота. Ще одна колібрахоа. От вона, до речі, мала би бути вже така завелика, як і рожева. Але ні, бачите, що я робила з цією квіткою? Вона якби на один бік тут росте, бачите? І е, мені довелося от тут от поприбирати е, всі пагани, всі гілочки, все я це поприбирала. І е, хочу, щоб вона також заповнювала горщик, тому що е, вона повипускала такі прям довгі е, гілки, багато було квітів, але е, дуже рідка, вона не була така набита. Мені таке не дуже подобається. Хотілося б, знаєте, щоб прямо, ну, такий коврик, килимок такий був з квітів, тому е, ну, довелося мені отут все повідщіпувати, щоб вона почала розростатися. Ще одна от така в мене колібрахуа. А, красива. Мені подобається жовта, не дуже яскраві квітки, в неї такі блідо-жовті, але ем, якщо ви дивилися попереднє відео, то вона була, ну, дуже маленька, дуже маленька і порівняна от з цією білою, то вона була взагалі малесеньким таким кущиком. Але подивіться, як гарно вона почала розростатися. З неї також, отут по формі горщика, по розміру горщика, точніше, я все обрізала, для того, щоб вона чуть-чуть пустила гілочки вверх і почала розростатися теж на цей бік.
Тому що, ну, порожньо там було з того боку. От. І я дивлюся, що вона аж дуже активно <laughs> почала оці відпускати, але я бачу, що вже тут в пазухах, бачите, дуже багато маленької порослі, молодої, і це все має заповнитися також квітами. Ну, не знаю, як воно буде. Жовтий кошик, жовті квіти. Сподіваюся, що буде виглядати гарно. Зараз давайте подивимося на пеларгонії. Перша біленька пеларгонія навипускала бутонів. Ну просто, бачите, скільки багато буде пишне в неї квітування. Отак виглядає. Рожева. Така соковита, така яскрава. Багато бутонів. Поступово розквітає. Ось так виглядає цей кошечок, і лист такий соковитий в неї, і колір, ну прямо супер. Мені дуже подобається. Отут чомусь <laughs> жодної квітки, ще би сюди таку одну квітку і взагалі набити був би горщик цей. Ну, сподіваюся, що буде випускати ще квіточки. Правда, красиво. Двохкольорова, блідо-рожева з яскраво-рожевим. Ось так виглядає. Також має бутончики. От така гарна. Тут, до речі, велика-велика квітка в неї. Бачите? Красиво, мені подобається. Також, також листочки такі соковиті. Знаєте, такі вони плотні, що просто. Дуже гарно. От така красуня. Зараз черга чорнобривців. Ви тільки подивіться, що це. Ну, це просто, це просто букет квітів. Бачите? Звісно, аромат чорнобривців мені подобається. Дуже яскравий. І оце поєднання, ви подивіться, яка то красота. Як тільки відквітовує квітка, я відразу знімаю засохши, засохші квіточки, і вона випускає дуже багато нових бутонів. Неперевершений цей чорнобривець. Ну, точніше, тут їх два. Ну, дуже красиві. Ви любите чорнобривці? Кажіть, хто любить ще чорнобривці, як я?
Червоний чорнобривець тут у мене. Він зараз не квітує, має бутони, але квіточки ми познимали. І ви знаєте, що він от з цим яскраво жовтим і помаранчевим був куплений одночасно. Але оці знаходяться в мене на сонці, а оцей стояв не дуже на сонці. І він так не квітує. Він вже повипускав, вже на сонце поставили, він вже повипускав бутони. Але подивимося, і оце він сам на себе не схожий. Він не має бути жовтий, він має бути отакий бордовий, аж червоний такий. Тому подивимося, чекаю, щоб він розпустився далі. Ну, вже має бутони, і то добре. Чекаємо поруч з ним. Отакий красень. Це взагалі, мені здається, не чорнобривець, навіть не знаю, що то є, але він дуже пахне медом. Оця квітка дуже пахне медом, і вона також, я її ем, також обрізала, бо вона, ну, такі дві гілки мала і квіти на них мала, але е, пишності не було. Довелося мені пообрізати, і зараз вже кущик пишніший, але все одно, все одно, напевно, треба ще обрізати, бо, е, ну, щоб пишності кусту тому надати. Далі чорнобривці отут. Можна подивитися отут. Тільки-тільки от вони розпускаються, тільки розквітають. Цей горщичок. І зараз ще один. Один, а два. Забула, <laughs> що то ще два в мене горщика. Дивіться, тут поміксовані такі чорнобривці бордові. До речі, колір не такий, як, може, на сонці він був інший, він більш бордовий. Більш бордовий і отакий помаранчевий. Помаранчевий такий, як є, такий показує. Так, і отут також чорнобривці. Ще вони не квітують тут. Оце з українських сім'ян у мене, а оце попереднє з німецьких сім'ян. Чекаю, що тут розквітне. Біля чорнобривця тут у мене висаджена вербена. Також є відео, як я її висаджувала, як я кущик намагаюся зробити пишнішим. Оце теж я буду от сюди прищеплювати. Я вже зрозуміла, що воно дуже гарно пускає корінці, тому оцю гілочку і оцю гілочку от сюди порожнє місце буду загибати, прищеплю до землі, і воно також попускає нові гілочки, так само, як і тут, і буде квітувати яскраво червоним кольором. І залишилися нарешті мої гортензії. Що тут з гортензіями? Ми бачимо, що ось ця гортензія має бутони. Я не знаю, чи бутони будуть На кожній гілці. Оцей бік взагалі бутонів немає. А оцей бік бутони має. Чому вона так, я не знаю. Я вже показувала вам, як вона має квітувати, яка то має бути квітка. Десь картиночку зараз покажу. От. Отак має квітувати. Так що чекаємо на квітування, вже бутончики є, так що точно побачимо, що з неї буде. Також про цю гортензію я знімала відео, яку я її купила, в якому стані і яка вона в мене красуня зараз. І моя друга гортензія одночасно була куплена з попередньої. Ну, ця, звісно, має дуже багато квітів. Бачимо, що квіти такі самі, як на картинці. Вони мені чомусь метеликів нагадують, бачите, як метелики виглядають. Дуже гарні будуть квіточки. І подивіться, що то у нас за кущ такий. Ну, дуже гарний, правда? Подивіться, скільки, скільки бутонів. Яка вона була нещасна, обморожена, коли я її купила. Саме за цей от колір я її купила. Я дуже хотіла таку гортензію. І подивіться, що це за фейерверк квітів зараз. Просто красота. Ви знаєте, воно вам не так показує, як насправді чуть-чуть квітка, вона більш синіша. Можливо, в фотографіях, в розповідях я поставлю, яка... Да, от вона, як на картинці, отут от, та, дійсно справжні квіточки. А тут чомусь більш ружеві вони. Ну, от така красуня. Дуже мені подобається, дуже радію, що я її придбала, виходила обморожену красотку. І зараз вона буде тішити мене от такою своєю красою. Що от такий в мене наразі балкончик. Стільки квітів. Ще раз подивимося на красуню гортензію. Пишіть, хто ще вирощує квіточки. Розповідайте, що у вас на балконах росте. Можливо, щось цікаве. І мені теж сподобається, теж собі посаджу. А наразі всім бажаю гарного дня, спокою, здоров'я. Всім па-па!